Багато хто з моїх однокласників говорили, що в школі любили лише один якийсь предмет – фізкультуру чи фізику. Ні, я так сказати не можу, тому що для мене кожен предмет від малювання до математики був по-своєму особливим. Я пам'ятаю уроки малювання в школі. Василь Михайлович Коцур передав мені ту частинку своєї майстерності, яка допомогла мені у моїй майбутній професії. Хоча у шкільні роки я думав, що малювання в житті мені взагалі не знадобиться.
Ми живемо з вами у нашому рідному селі, і тема нашого сьогоднішнього уроку, я хотів, щоб вона була співзвучна із темою нашої батьківщини, в якій ми живемо, це околицями рідного села. Хмаринки, отакі подушечки. Щоб цей малюночок
Головне в житті вийти на старт. Старт до своєї цілі. Вже з 9 класу я знав, до якого вузу буду вступати.
Сучасним школярам вже мало що відомо про Велику Вітчизняну війну. Підлітки у кращому разі знають дати її початку та закінчення. А втім, у маленькому селі з поетичною назвою Любимівка, що на Херсонщині, не лише пам'ятають про подвиги дідів. Місцеві школярі власноруч створюють художні фільми про тих, хто виборов чисте небо для нащадків. Кінокомпанія «Піонер Пікчерс» представляє.
Тут все як на справжньому знімальному майданчику. Костюми, актори, снаряди та навіть кров. Різниця одна – все це вигадали та реалізували діти. Ідейному натхненнику, режисеру та сценаристу В'ячеславу Білому лише 17 років. На рахунку аматора вже три повнометражні стрічки. Вони вийшли під лейблом «Піонер Пікчерс». Таку назву домашній кіностудії митець дав на честь колишнього любимівського колгоспу. Ідея створення фільмів про війну, каже хлопець, зародилася ще у дитинстві, коли він із захопленням слухав розповіді ветеранів про героїчні вчинки радянських воїнів.
Ми з дитинства нас приучали в школі до цих героїв Совєтського Союзу, які робили безсмертні подвиги для народу. І коли появилась камера, в 9 класі ми засняли свій перший фільм і вже не могли остановитися, знімали далі і далі, виникали нові ідеї. Йти до своєї цілі, долаючи тяжкі перешкоди, навчив мене Ткаченко Віктор Григорович. Уроки фізкультури у Віктора Григоровича – це не просто побігати та поганяти м'яча, це загартованість характеру та сили волі. Завдяки таким настановам в житті я зміг вступити до Київського національного університету культури і мистецтв, де зараз навчаюся на кінорежисера. Кабінет директора. Багато хто з учнів минає це місце десятою дорогою, боючись, щоб їх туди не викликали. Хоча в кабінеті директора я проводив доволі таки багато часу. Ні, не тому, що мене викликали туди за погану поведінку. Я приходив туди сам, просто поспілкуватися з Жанною Данилівною. І неважливо навіть, на яку тему. Жанна Данилівна – це така людина, яка заряджає людей позитивом. Після спілкування з нею є стимул до роботи. Вона завжди підтримує, коли треба, і знайде вихід з будь-якої ситуації. Пам'ятаю кінець 11 класу. Ми здали ЗНО, і треба було подавати документи до вузу. У мене було два варіанти: або в кіновуз, або в податкову. Ми довго сиділи з Жанною Данилівною в кабінеті. Обдумували всі плюси і мінуси, куди ж краще. І тут вона мені каже: подавай документи туди, куди підказує тобі серце. А серце то каже: в кіноінститут. І я не помилився. Постійні зйомки, монтаж фільмів, робота з акторами – це дійсно моє, це те, чого я хотів. І на кінець хочу сказати учням Любимівської школи: не бійтесь звертатись до директора за порадою, бо в школі кращого наставника, ніж вона, просто немає.
Директор і школа найкращі мої, чимало для мене зробили. Від щирого серця низький вам уклін за вчення, за мудрість, за слово. Життя — це шахова партія, в якій треба завжди виходити тільки переможцем.